Юні голоси за мир у Запоріжжі нагородили учасників міжнародної премії миру для молоді Youth4Peace. Вперше в історії конкурсу до нього долучилися й запоріжці. За 2 тижні молодь подала зо два десятка робіт – від діджитал-арту до оперного співу. А переможницями стали Мирослава Зінченко як наймолодша учасниця та Дарина Воскобойник, яка вразила членів журі своєю художньою серією робіт. На шести малюнках вона зобразила життя українців у період з 21-го року, під час повномасштабної війни та у майбутньому 26-му році.
Пані Дарино, дякую. Дякую вам, що ви в нас є така прекрасна. Дякую.
У 21-му році я хотіла показати, як було добре до війни. У 22-му році ми вже почали збирати валізи за війни. Багато людей поїхало в невідомість. У 23-му році вже почали прильоти по Запоріжжю. Ми були в 10 метрах від прильоту, це було дуже страшно, ми дійсно біжали від ракет. В 24-му році ми вже почали звикатися з війною. Ну, сирена і сирена, ну що з того. Будемо жити далі. І в 25-му році почали шахеди. Це дуже страшно, коли він прилітає поряд. Це ти думаєш, ну невже це кінець? Це дуже страшно. Тому я зобразила 26-й рік як просто чорне полотно з маленькою плямочкою, маленькою дірочкою надії, що буде, може, дійсно щось зміниться.
Youth4Peace – це міжнародна премія для молоді до 20 років, якою щороку відзначають ініціативи і творчі роботи, присвячені темі миру, аби показати, що він означає для молоді та як його можна виборювати у сучасному світі. Організаційно конкурс підтримав Інститут розвитку міста.
Дуже багато робот ми отримали різних. Це були і вірші, і малюнки, і оперний спів, і гра на інструменті музичному, і якісь графіті. Це були також відео, документальні відео, це були танці. Тобто молодь нашого міста, вона проявила всю творчість, мені здається, для того, щоб показати, що для України значить мир і що для Запоріжжя в тому числі, як прифронтовому регіоні.